Василь Сухомлинський «Співуча пір'їнка». Є на світі дивовижний птах – стрепет. Він співає. Чим, як ви думаєте, діти? Він співає крилом. Має він у своєму крилі особливу співучу пір'їнку. Летить стрепет, і коли захочеться йому співати, то розправляє крила так, що співуча пір'їнка висувається і настроюється на спів. Лунає тонкий свист. Схожий він і на звучання найтоншої струни, коли по ній водити смичком, і на пісню вітру в тонкій стеблині очерету. Та ось трапилось лихо. Загубив стрепет співучу пір'їнку. Випала вона й упала на землю. Захотілося стрепетові поспівати, а співучої пір'їнки немає. Маленький Сергійко знайшов на землі співучу пір'їнку стрепета, підняв її, побіг, і пір'їнка заспівала. Почув стрепет спів своєї пір'їнки, прилетів до хлопчика й просить: «Хлопчику, віддай мою співучу пір'їнку, я не можу жити без пісні». Повернув Сергійко стрепетові співучу пір'їнку. Багато років прожив на світі чоловік, що виріс із маленького Сергійка. Часто він згадував стрепета. Думав, у кожної людини є своя співуча пір'їнка. Нещасливий той, у кого такої пір'їнки немає.